Ангеліна Лемешева опановує професію кухаря у Хмельницькому професійному ліцеї. Поки її чоловік захищає Україну у складі Зе Ес У, вона готує медово-горіхові суміші, які незабаром поїдуть на передову.
Ми беремо для цього горішки різних видів. Грецький горіх, насіння є соняшникове. Ми беремо арахіс, фундук беремо, розтоплюємо мед до температури тридцяти п'яти градусів, не вище, і заповняємо баночки горішками і заливаємо медом. Це моя країна. Я хочу, щоб вона була наша.
Смаколики для військовослужбовців у Хмельницькому професійному ліцеї готують із перших днів повномасштабної війни. Це також випічка та молочно-вівсяні суміші.
Туди входить як вівсяна каша, цукор, сухе молоко та ізюм. Туди заливають кипяток і заварюють як кашу. Може бути як повноцінний сніданок.
Сьогодні учні ен ве ка номер два завітали до ліцею, аби прикрасити смаколики.
У мене батько сам військовий, і коли йому його товариш сплів фенечку, він її досі не знімає і носить вже майже рік. Я написав найзвичайнішу фразу «Слава Збройним силам України». Я вважаю, що цього цілком достатньо, тому що це найцінніше.
Бажаю, щоб він повернувся додому е, і хай швидше війна закінчиться. Ми не забуваємо про них і будуть знати, за що воюють.
Ласощами смакують, зокрема, і випускники ліцею, які зараз захищають Україну. Такі суміші довго зберігаються, вони поживні та компактні, а тому військовим легко їх транспортувати. Гостинці військовослужбовцям передають волонтери Хмельницької армії СОС.
Процес уже налагоджений. Перший курс, до прикладу, підсушує горішки, які привозять армія СОС. Другий курс прийшли на урок виробничого вівторок, розфасували по баночках. Третій курс середа, залили розтопленим медом, приготували сухі суміші і передали.
Інгредієнтів для приготування сумішей, говорять у ліцеї, вистачає. Хмельничани ж можуть приносити скляні банки об'ємом до двохсот п'ятдесяти мілілітрів. Ірина Муляр, Валерій Телеховський. Новини міста.